Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про символи України. Символіка – це своєрідна візитна картка країни. Історично склалося так, що кожна країна має свої державні та народні символи.
Звідки ж він пішов, наш герб? Українському тризубу більше тисячі років, він один з найстаріших у Європі. Існує легенда, що тризуб – це закодоване слово «воля» або зображення атакуючого сокола. Золотий тризуб – державний герб незалежної України, символізує спадкоємність традицій на території нашої країни. Герб зображено на шевронах наших захисників, які зараз гідно боронять нашу землю від ворога. Для нас тризуб – це символ волі і незалежності.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
2 помножити на 30 дорівнює 60.
60 – це буква? Так, буква І, умнічка. Наступний, будь ласка, 2 помножити на 34, Давід.
68.
68, буква?
Т.
Буква Т, молодець. Наступне, будь ласка. До побачення.
До побачення.
До побачення.